Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про соціальний захист військових, їх сімей, внутрішньо переміщених осіб та про співпрацю Вінницької міської територіальної громади з іншими містами та країнами. У нас у студії Галина Якубович, заступниця Вінницького міського голови. Пані Галино, мої вітання.
Вітаю, вітаю вас і наших глядачів.
Нашу розмову хочу сьогодні розпочати із теми е- того, що у тестовому режимі запрацювала адмінпослуга «Ветеран». Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї, які перші результати цієї роботи та, власне, які ж послуги можуть отримувати ветерани в рамках цього проекту.
Так, з першого травня у місті Вінниці в наших прозорих соціальних офісах, які, я знаю, що вінничани вже знають і користуються ними, запрацювала послуга «Є ветеран». Це така комплексна послуга, де декілька місць було виділено саме для ветеранів або для родин захисників та захисниць нашої територіальної громади. А взагалі туди можуть звертатися і інші, тому що, в принципі, іноді це може бути екстериторіально, особливо що стосується адміністративних послуг. Тобто ми налагодили такий процес, щоб і соціальні всі питання, і адміністративні, якщо є вони актуальними для ветерана, то надавалися комплексно. Ветеран звертається в соціальний офіс, але якщо при розмові фахівці виявляють, що у нього є питання, що стосуються адміністративних питань, то також ми взаємодіємо з працівниками, з фахівцями з адміністративного офісу і надаємо ті консультації, якщо це потрібно, а якщо не консультації, то вже фактично ті документи, які необхідні для ветерана. Цією послугою, незважаючи на те, що місяць вона працювала в тестовому режимі, потім почала працювати вже така е, конкретна, де ми напрацювали, в які питання е, найбільше цікавлять наших захисників, захисниць, ветеранів або родини захисників, захисниць, і тоді вже запровадили її на постійній основі. І хочу сказати, що цією послугою вже скористувалося біля семисот захисників, захисниць, або ж ветеранів, або сімей наших захисників і оборонців, які отримали майже дев'ятсот дев'яносто дев'ять послуг.
Це стосувалося найбільше питань що, щодо оформлення певних видів допомог, як державних, так і муніципальних. Також це стосувалося питання надання консультацій щодо певних питань, що стосується субсидій, що стосується, наприклад, там якихось питань, що пов'язані іноді навіть з народженням дитини, тому що ветеран прийшов у відпустку і його дружина народжувала. Є питання, що стосуються оформлення відповідних допомог. І такий комплекс питань також цікавились ветерани. І саме головне для нас було надати якісну послугу, якісну допомогу, щоб було зрозуміло, щоб було доступно, щоб отримати цю допомогу могли наші захисники і захисниці вчасно і оперативно. Хочу сказати також, що у нас, відповідно до розпорядження міського голови, була створена така координаційна рада, де ми обговорюємо ті питання і фахівці обмінюються досвідом також щодо допомоги. Наприклад, ви знаєте, що є два соціальних офіса, де фактично надаються послуги. Якщо йде первинне звернення і, наприклад, сьогодні звернувся ветеран, то ми намагаємося не надавати талончик, якщо бачимо, що є можливість надати послугу сьогодні, то зразу ж оперативно її надають. Також ми запровадили анкетування родин захисників і захисниць, щоб зрозуміти, які питання для... Тому що зрозуміло, що в кожного вони якісь індивідуальні, хоча є ті, які можуть десь і співпадати. І відповідно до цієї анкети родина її заповнює, і ми розуміємо, який комплекс питань цікавить ту чи іншу родину, і як правильніше і оперативніше спрямувати це, вирішення цих питань до відповідних фахівців. В цій анкеті вже таку анкету заповнили біля більше трьох тисяч родин або представників родин, захисників, захисниць. І ті питання основні, які ставлять наші оборонці. Це що стосується охорони здоров'я, що стосується місцевих пільг, що стосується якихось юридичної допомоги в вирішенні тих чи інших питань, консультування щодо юридичної допомоги. Іноді звертаються з питань освіти, з питань там постановки дитини в дитячий садочок чи, наприклад, вирішення питань щодо оздоровлення, консультування щодо муніципальних пільг, і ще раз повторюсь. Хоча ми намагаємося і індивідуально надавати такі роз'яснення і консультації, але і робимо такі, ну, можна сказати, для певних категорій окремі зустрічі, щоб люди змогли задати саме ті питання, які цікавлять ту чи іншу родину індивідуально.
У Вінниці спільно з Міністерством ветеранів буде створено інститут помічника ветерана. Розкажіть, будь ласка, коли ж, власне, запрацює і які функції буде виконувати ось такий інститут?
Хочу сказати, що відповідна постанова дійсно була прийнята дев'ятнадцятого червня двадцять третього року. Називається вона, звучить її назва так: про реалізацію експериментального проекту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. І е, декілька областей, а саме чотири області – Вінницька, Львівська, Миколаївська і Дніпропетровська – війшли до такого експериментального проєкту щодо запровадження інституту помічника ветерана. І е, наші області, які приймають участь у цьому експериментальному проєкті, напрацюють низку відповідних рішень, які потім будуть передані для законодавчого затвердження і запровадження на теренах всієї України такого інституту, як помічник ветерана. Коротенько хочу сказати, що коротко про цю постанову, що помічник ветерана – це базується на принципі рівний рівному. Це означає, що люди діляться знаннями та своїми власними пережитим досвідом, допомагають один одному. І принцип рівний рівному означає, що на посаду помічника ветерана можуть надавати заяви саме або ж ветерани, які вже демобілізовані, або їхні родини, члени сімей загиблих, які теж розуміються на цьому питанні і можуть своїм ну, досвідом, який проходила ця родина, порадити іншим, кому це зараз необхідно. І е, такий принцип рівному, рівний рівному дозволяє, як, як ми розуміємо, краще зрозуміти того, кому буде надаватися послуга, а ця послуга полягатиме в наданні консультацій і також взаємодії з органами влади, з, можливо, з власного досвіду, де вже людина зверталась і такий шлях пройшла. Хочу сказати, що помічник ветерана, і ще раз скажу, що це або ветерани, або сім'ї наших захисників, захисниці за погодженням з ветераном. Вони будуть працевлаштовані в офіси ветерана, які будуть створені при відповідних міських радах, і будуть у принципі рівний рівному надавати консультації. Ми запланували, що помічники ветерана будуть знаходитись поруч з працівниками соціальних служб в соціальних офісах, де вже у нас і надається така послуга ветеранам, є ветеран, і спільно співпрацювати. А потім, за дорученням міського голови, зараз розпочнеться реконструкція приміщення під хаб ветерана, і саме там буде така територія, така, ну, можна сказати, площадка, приміщення для е, наших захисників і захисниць, для наших оборонців, які потім повернуться, і будуть ці помічники ветерана працювати там. Туди ми проведемо усі необхідні кабельні лінії, щоб мати реєстри і надавати якісну послугу. Уже в цьому хабі ветерана, я думаю, що пізніше, <clears throat> коли вже буде проєктна документація опрацьована, буде оголошено, де це приміщення, буде презентовано його концепт, і далі помічники ветерана будуть працювати саме в цьому приміщенні. Поки що ж, ще раз повторюсь, що це буде в наших прозорих офісах окремі місця саме для помічників ветерана, які будуть надавати консультування, взаємодіяти з ветеранами або ж з їхніми родинами для того, щоб якісніше зрозуміти, що саме необхідно тій чи іншій родині індивідуально по якимось певним напрямкам життєдіяльності цієї родини. На дан, наразі ми постійно разом з обласною військовою адміністрацією співпрацюємо з Міністерством ветеранів.
Для того, щоб плавно війти в роботу проєкту, вже є зареєстровано сьогодні кожен з тих, хто претендує і може стати помічником ветерана, він подає відповідну заявку в, в, в базу «Є ветеран». Це все робиться онлайн. Там є відповідна процедура, вона зовсім не складна, її треба пройти, підтвердити, що той, хто претендує, заявник, є або членом родини ветера, захисника, захисниці, або є сам ветераном. І надалі конкурсна комісія, яка буде створена в органах місцевого самоврядування спільно з всіма службами, опрацює ці заявки, і далі вже помічники ветерана будуть влаштовані при офісі ветеранів і будуть здійснювати свою діяльність. Зрозуміло, що це поки що пілотний проєкт, але ми розуміємо, що перехід від військової служби, від військового життя до цивільного життя має бути, як говориться, менш таким проблематичним для наших військовослужбовців, що будуть питання, що стосуються, напевне, якихось, ну, медичних ну, консультацій, будуть питання, що стосуються психологічного такого характеру. Але я думаю, що саме тому такий експериментальний проєкт було запроваджено, щоб рівний рівному міг надати і супроводжувати у тих чи інших питаннях. Ми впевнені, що така послуга, як помічник ветерана, дасть змогу швидше і більш якісніше пройти цей період такої цивільної адаптації.
Ви вже сказали про те, що звертаються по допомогу не лише захисники-захисниці, а й їх родини. Якщо говорити безпосередньо про допомогу від Вінницької міської ради, то, власне, на що можуть розраховувати саме рідні наших захисників і захисниць?
Ну, я вже казала, що ми вивчаємо індивідуально кожен запит, який, вірніше, анкету, яку нам заповнюють, і там є перелік питань, чи в яких напрямках потребують допомоги. І е, зрозуміло, що працюючи з кожною родиною індивідуально, ми е, вже бачимо, які напрямки цікавлять цю родину. Якщо це стосується, наприклад, там працевлаштування, чи якщо це стосується якихось питань медичних, медичного оздоровлення, ми спрямовуємо це в відповідні служби і вже під такий супровід беруть відповідні служби дану родину і надають ту допомогу, яка конкретно необхідна тій чи іншій родині. Якщо ж говорити про такі загальні послуги, то необхідно сказати, що є програма соціального захисту населення, який окремий розділ є для захисників і захисниці, і пільги місцевого значення, які надаються, це, наприклад, знижки, що стосуються діагностичного нашого центру, де можна пройти обстеження. Також є пільги, що стосуються, наприклад, там зубопротезування, які програма була запроваджена ще раніше, тому що війна у нас з чотирнадцятого року, і хлопці, які демобілізовувалися, чи захисники-захисниці, мали право отримати пільгу щодо зубопротезування на п'ятнадцять тисяч. І ми про кожну таку місцеву пільгу чи місцеву програму обов'язково родинам роз'яснюємо і говоримо, що мають право на те чи інше в конкретному випадку. Також великі, ну, багато є питань, що стосуються родин загиблих. І е, ці послуги, які ми надаємо, ми намагаємося все-таки надавати індивідуально, е, тому що в кожній родині є свої якісь особливості, і коли такий індивідуальний підхід, ми бачимо, що він більш якісний. Тому, але є і питання, які, на які родини мають всі право, це, наприклад, там отримання певних продуктових наборів, що стосується до певних свят. І я думаю, що тут уже вінничани знають, що департамент соцполітики телефонує, роз'яснює, запрошує, і вже біля більше трьох тисячам таких родин видані такі продуктові набори. І також, зустрічаючись при видачі, ми далі спілкуємося з родинами і для того, щоб розуміти, які ще питання виникають в цієї родини. Також хочу сказати, що Є такий індивідуальний підхід, як мобільне робоче місце, де в ті родини, де, можливо, батьки похилого віку чи мають якісь хвороби хронічні і не можуть прийти в офіси, ми маємо можливість виїхати з мобільним робочим місцем і надати послугу саме вдома, якщо того бажають родини.
На сьогодні ще є така особлива категорія, якою опікується Вінницька міська рада – це діти переселенців та діти військових. Якщо говорити про оздоровлення ось цієї категорії та яку ще допомогу Вінницька міська територіальна громада надає діткам, і, зокрема, хочеться поговорити в цьому питанні і про центр «Я Маріуполь».
Я хочу сказати, що що стосується діток, то ми знаємо, що в цьому році працювали пришкільні табори, де було оздоровлено майже п'ять тисяч діток. І це були і діти вінничан, і діти захисників-захисниць, і переселенці, і ті навіть діти, які в школах наших не навчалися, але потребували, ми розуміємо, в зв'язку з тим, що вони були вимушені покинути свої місця, оздоровлювались при наших шкільних таборах. Також хочу сказати, що є окремі програми для дітей сімей загиблих, де буде, виділяється частина коштів для оздоровлення, також для придбання підготовки до нового навчального року, так як ми розуміємо, що вони втратили найрідніших. Також хочу сказати, що велику роботу щодо такої, можливо, оздоровлення і навчання з, в літній період роблять наші центри підліткові, які ем, проводять відповідні гуртки, відповідні зустрічі, різні квези, інве-, івенти для того, щоб дітки в літній період також відпочили емоційно і психологічно. Що стосовно центру «Я Маріуполь», то необхідно сказати, що міський голова і координаційний гуманітарний штаб досить таки так вже більше року опікуються цим питанням, і вже друга зміна оздоровлення в таборі, при який належить ем ве ес, Міністерству внутрішніх справ, вони нам любезно його надають.
І, а ми спільно з центром «Я Маріуполь», з Маріупольською міською радою організовуємо таке дозвілля для дітей, для родин. Центр так і називається «Я Маріуполь родина», де оздоровлюється за період літній більше дев'ятсот, нам, ми по минулому рокові можу сказати, що більше дев'ятсот вісімдесят е, членів Маріупольської територіальної громади оздоровились. Це і дітки, і молоді мами, і бабусі з дітьми. Як у, у якої родини вже індивідуально це виходить. Але ми намагаємося, щоб вони і побачили Вінницю, і подивилися туристичні родзинки нашого міста, і Вінниччини в цілому. Також могли поспілкуватися, тому що це дуже важливо, спортивно розвиватися. Ми надаємо такі концерти цікаві нашими закладами культури, це і Палацем «Заря». Так, не буду говорити, тому що фактично долучаються всі для того, щоб показати і що ми вміємо, і для того, щоб емоційно розвантажитись і відпочити могли дітки.
Це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!